Мене звати Лідія Сидорчук, я голова правління О С Б Б у місті Черкаси. У мене є декілька О С Б Б, працюю вже сім років. На створення цього відео мене надихнули мої колеги, мої вчителі і мої чарівні пенделі, які я отримую протягом семи років на своїй роботі. Оскільки у нас є така проблема в тому, що люди не знають своїх прав і обов'язків, то хотілося б мені у цьому відео роз'яснити деякі моменти а, і по своїй роботі, якими я стикаюся. Отже, почнемо з того, що кожен із нас, хто має житло, є власником. А якщо це житло в багатоквартирному будинку, тобто квартира, то ця людина є не просто власником, а ще й співвласником спільної сумісної власності. Що це означає? Це означає, що кожна сходова клітина, підвал, технічний поверх є також вашою власністю, і вони потребують утримання і обслуговування. Отже, об'єднання співвласників покликано на те, щоб люди, яких ви оберете, утримували ваш будинок в нормальному стані. Так само, як і управлінські компанії, так само, як і ЖЕКи, які ще, можливо, десь існують. І мені хотілося б, щоб ви знали і розуміли, що, будучи власником свого житла, давно ви його отримали в спадок, чи ви його придбали, чи вам його надали, слово «відповідальний» – це означає утримувати власне житло і дбати про нього. Так? І хотілося б мені, щоб ви теж знали про те, що у кожній квартирі є не тільки ваше там якесь обладнання чи ще щось. Мова зараз у нас буде йти про комунікації, холодно-гарячого водопостачання, опалення. Також є електричне обладнання, але ми про нього поговоримо потім пізніше, якщо буде цікаво. Отже, у кожній квартирі, окрім того, що є ваше майно, є ще спільне сумісне майно, яким володіють усі співвласники. І це відноситься як до труби гарячого водопостачання, яка, як правило, піднімається з підвалу і з першого по дев'ятий поверх роздає в кожній квартирі гарячу воду, так і до холодної води, так само труба, і е, трубопроводи опалення, до яких підключені ваші прилади опалення. А, так от, оцей трубопровід є певна межа, межа балансової належності, яка визначена законодавством, і це є спільною сумісною власністю. Ваш обов'язок дбати про це, слідкувати за тим, щоб воно було в порядку, а обов'язок правління та голови правління ем, слідкувати за тим, щоб воно не було порушено, щоб воно нормально працювало. І от коли люди починають робити ремонтні роботи або там купують квартиру, приходять і дивляться на те, що є в квартирі, мають звернути увагу на те, що ці системи не мають бути порушені, оскільки ви, перше, що порушуєте е, право кожного на користування якісне цим майном, так і ще й можете порушити саму систему, яка не буде нормально працювати. А це означає, що завуження трубопроводів не допускається, не допускається їх ем, ем, загинання під кутом дев'яносто градусів, так? Е, не допускається зняття байпасів, або навіть якщо їх у вас немає, бо ви його купили, воно таке було, е, то ви повинні розуміти, що вам його потрібно відновити для того, щоб ця система нормально працювала, щоб ні вам, ні іншим людям не було холодно. Е, тому зверніть, будь ласка, увагу на ваші труби, як вони виглядають, чи немає на них потьоків ржавих, чи є на них байпаси, чи вони не завужені і чи вони не запхані у стіни. А якщо запхані в стіни, задайте собі питання, а що там? Або якщо ви робите ремонтні роботи, то ви також задайте собі питання про те, а як я їх буду обслуговувати, а як їх буде обслуговувати та людина або та організація, якій вони належать. Бо так само, як і каналізація, і труби опалення, можуть потікти у перекритті, припустимо. Якщо ви навіть зробили собі ремонт у квартирі, а не перейшли через перекриття зверху донизу, то а, можуть бути проблеми з тим, що а, ви стикнетеся з тим, що в перекритті труба згнила, і відремонтувати її буде важко, тому що у вас все в стінах, або у вас все заховано, або у вас гарний ремонт, а це все потрібно тепер розвалювати, діставати ті труби і ремонтувати. Отже, задумайтесь про це. Якщо у вас є якісь запитання, напишіть мені під відео. На основі цих запитань я потім складу план інших програм і тем, про які ми з вами можемо поговорити. І будемо таким чином спілкуватися простою людською мовою, щоб і ви, і ми розуміли, і ви полегшили мою працю і своє життя. Кожна людина на цій планеті має, ну, такий сенс, да, життя. Вона повинна бути щасливою і повинна бути корисною як собі, так і планеті. Задумайтесь, будь ласка, над цим, перегляньте свої погляди на це і з повагою, ваша голова.